Доброго дня, дорогі мої друзі. Думала, думала, що мені приготовить. Вже все переготовила. Це надумала картоплю у горшочках. У мене є горшочки, я от обирала картоплі чи начистила, в нас кажуть, налупила, морквочка і в мене окорочка курині є. От я їх порізала, такі кусочки, багато-багато так, ну, невеличкі. Я промила, ще ось замочила водичку і ще злю, ще пару раз промию, щоб водичка була, ну, така вона навіть світла, ну, хай ще постоїть. Ще такого я беру і трошки отако солі сиплю. Соль убирає все. Я далі покажу, що я буду робити. Я зараз візьму і покришу картоплю. Ще мені треба цибуля і різні приправи. Ну і далі, як я буду заповнювати горшочки, я вам покажу. Чесничок там ще положу по пару зубчиків. Ну, м'ясо можна обжарити, можна не обжарити, хто як хоче. Я візьму на сковороду ту таку свою, як для тушення, і так трошки-трошки як обжару, чуть-чуть. Ну і бажано картоплю, але я картоплю, мабуть, не буду, просто покришу на такі, не на великі куски, щоб вона швидше приготовилася. Ну і теж можна додати, що хочете, вершки, молочко в картоплю. У мене немає, я добавлю чуть водички, візьму, замариную в майонезі, там приправки різні дам. Ну і далі покажу. Так, друзі, я взяла от приправи. Буду давати всього не дуже багато, трошки. Отак, перчик. Так. Лавровий листочок дуже трошки. Так. Так, є. Чуть-чуть паприки. Багато не буду, ну чуть-чуть, отак. Чуть-чуть, там майже й немає. Так, тепер приправа до курки. Ну, трошки замариную, отак, і чуть-чуть його як протушу. Так, є. Зараз сіль. Ух. Так. Так. От на таке діло я беру такі перчатки. Так, солі дала небагато. Чуть-чуть, чуть-чуть горчиці. Можна і не давати. Ну, дуже трошки. І майонез.
Тоже всього мінімум. Все. І перемішую. А часник я вже додам у горщочки. Так, одна рука, звісно, другою треба придержати миску. А у мене телефон. Ну нічого. Так теж нормально буде. Зараз хай трошки помаринується, я приготовлю картоплю, поріжу. Ще мені треба моркву порізати, цибулю. Горщики поставлю на стіл, щоб усе було під рукою. О, ну так. Хай ніякий соєвий соус, нічого того мені давати не треба. Ну, якби був сир твердий, можна було ще потерти сир, да можна що завгодно, моцарелла, було б класно. Ну і так буде добре. Вершки теж нам не треба, бо це вже буде дуже жирно. Ось так буде. Все. Хай маринується. Так, знімаю перчатку. Бачите, як і рука чиста. Виключаюсь. М'ясо маринується. Картоплю я приготовила, порізала морквочку такими кубичками, щоб було так, знаєте, красивенько. Вона десь там на дно попадала. Так, додаю трошки олійки. Небагато, чуть-чуть. Так, додаю трошки солі. Так, солі додала. Тепер я предпочитаю просто так одна картопля, чуть олійки і все, і ніяких не маринувати, нічого такого. Ну, я тут не одна, тому що в мене ще є мужики. І я ще отак даю приправку. Вона така жовтенька. Даю теж перчик трошки. Так. Лавровий листочок так же само. Трошки. Так, трошки паприки. Так. Так. Додала. Може, давайте трошки майонезу капелюнечку. Отак десь чайна ложка. Більше не треба.
Все гарно перемішуємо. Я роблю з того, що в мене є. Вершков у мене немає, і ми жиру того такого дуже не любимо, не можемо, тому що болять жолудки. Усе отак, щоб воно було таке більш-менш легеньке. Майонез у мене хороший, він не кислий. Оцей на перепелиних яйцях дуже добрий майонез. Отак, зараз я перемішаю. І ще трошки добавлю паприки. І наша картопля буде теж маринуватися. Так, у мене ще й копчена паприка є, але я її не буду додавати. Так. Ну, отак. Все, нехай маринується, я буду зараз приготовлю горщики і буду обжарувати трошечки, отак чуть-чуть на сковорідці, щоб ніби так воно як вхватилося. Чуть-чуть, капельку, і все. І в горщики. Горшочки я вже приготовила. Цибульки накришила, часник, лавровий листочок так по чуть-чуть буду положу. Картопля у мене тут от стоїть, маринується. І я вже зараз забираю з плити м'ясо. Чесничок теж ось. Так, і будемо заповнювати горшочки. Виключусь поки. От так, я вже поджарила м'ясо. Зараз покажу. Отак я м'ясо трошечки, трошечки, нібито як притушилося. 5 минуток, 5 хвилин. І все. І ложимо ось на дно у горщики. По 3 кусочки я побачу, а там ще під верх положу кусочки, щоб зразу, коли їсти, щоб собі взяти, щоб був кусочок м'яса, щоб не доставати там знизу, а щоб воно було і зверху. По 2 куска я положила м'ясо. Такі великі. І от ще в мене трохи осталось. Зараз ще, мабуть, положу по кусочку. Так, щоб було по 3. Та й все. Та й буде нормально якраз. Отако. Ну, отак. Тепер ложу цибульку. Так.
Так. Ось такі два зубочка чеснику. І картоплю зараз. Мабуть, якраз я так хорошо розчитала. Бачите, в мене ще ось буде, бачите, цей, що картопля маринувалася, у мене буде ось такий, як бульйончик залить. Так, ще трошки цибулю покидаю. Так, щоб був запах хороший у нас тут. Так. Чи ж воно буде пропадати все до кінця? Так. Так. Тепер лавровий листочок. Дуже багато не треба, тому що буде такий запах, тому що там трошки є листочка лаврового меленого. Отак я зараз так от ламаю. Так. Так, і далі картоплю наверх. А зараз я ось це м'ясо ще поділю, положу теж у горщики, щоб не було вже його. Щоб воно оставалося. Я зараз ножом переріжу і подобавляю. Шкури в мене немає, я шкуру всю забрала і буде собачкам. Те все, що нам не нравиться, ми його викидаємо. Не на мусор, а даю котикам або собачкам. Тому що там такі ці косточки, де гомілка. Я його не беру. На що нам ті костки? Ну, костки не треба. Якби були шампіньйони, теж їх можна наверх би було трошки положити. Ну, мене немає. Шампіньйонів у мене немає. Поджарить їх і обалденно було б. Що як у мене немає, наприклад, шампіньйонів чи тих вершків, то мені не готовить, тож можна знайти виход з положення. Все можна знайти. Що є, з того будемо і готувати.
Я хочу забрати ще картопельку цю. Отак. Звісно, тут мало, я зараз добавлю трошки, у мене там на сковороді є бульйон, що м'яско жарилося. І добавлю ще. І позаливаю горщики. Так, трошки олії добавлю. Приправки ще добавила. Розмішую. І це дуже смакота. Тут картопля маринувалася, я взяла ще, що м'яско жарилося, це ж, ну, поняли, бульйончик. І от. І чуть-чуть я посолила зверху картоплю, чуть-чуть, тому що воно як недосолене, то теж ніяке. Поняли? І все, і ставлю в духовку, накриваю горщики. Ставлю в духовку на 180 градусів поставлю. Там буде видно. Я відкрию, потім вилочкою попробую і все. Чи картопля м'яка. І блюдо наше готове буде. Я думаю, що я з чайника ще трошки по грам 30 ще добавлю водички, щоб сочна була картопля. Отак. Можна масла ще даже добавити трошки. Зараз побачу. Може, у два горщика добавлю. У 4 добавила. Кашу маслом не спортимо. Все. Отак, бачите, як я поставила на деко. У мене так чітко все вийшло. Якраз 6 горшочків помістилося. Навіть якщо посуну, то можна ще два поставити. Отак туди-сюди. Ну, три, мабуть, не стане. А два. Так, десь сюди і сюди стало б. Представляєте, як класно. Все. Картопля вже готова. Дивіться, яка вона красота вийшла. Я познімала ці кришечки, тому що хочеться ж показати вам. Отака рум'яненька. Така добра.